Близькі Володимира Прокопчука, який загинув під Волновахою в травні 2014-го, прийшли до його могили на кладовищі у Гараджі.
Ой, Вовчик, Вовчик.
Разом з Віталієм Махновцем та Дмитром Йовзиком вони першими були поховані на алеї почесних поховань і першими втратами волинян на війні, розповідає мама Валентина Прокопчук.
Знаєте, не можна змиритися, що вже його ніколи не буде. Тільки одне думка, щоб зустрітися з ним там. Дуже важко дивитися, як ходять друзі, знаючи, що могла моя дитина ходити з колясочкою, маю на увазі, що я могла бути вже бабусею в цій порі. Ну.
Ріс веселим, грав у футбол, мав багато друзів, пригадують про дитинство Володимира його хрещена Алла і тітка Фаїна.
Навіть не віриться, що це вже 10 років. А таке враження, що він біля нас поруч. Шкода, що гинуть такі хлопці, такі діти золоті.
З тим змиритися важко всім батькам, напевно, що от настав такий час, що не тільки він, а от скільки хлопців і чоловіків віддали своє життя за нашу батьківщину.
Батько загиблого Іван Прокопчук – ветеран війни в Афганістані. Каже, сина мобілізували в квітні 2014-го. На той час про належне екіпірування чи озброєння не йшлося.
Їх призивали перші, ніхто не розумів, що така буде війна. Моя думка, що їх тупо здали. Тому що, як нам розказували хлопці, які лежать живі, що у них було 3 БМП, тоді на ніч всі 3 акумулятори зняли з БМП, забрали на зарядку. БМП стояли пам'ятниками. Вони були не боєздатні. Блокпост, вони там стояли, їм не дозволяли розгорнутися, стати в блокпост. Вони стояли просто на узбіччі дороги, в колоні. Оборони, нічого не було.
Син загинув у лікарні після кульового поранення.
Я його відмовляла на той час.
В ті часи можна було і не йти служити.
А він казав, мама, якщо всі так будуть говорити, то що то буде далі?
Одним із перших після трагедії під Волновахою 22 травня 14-го на тому місці був військовий лучанин Олександр Кравченко. Це його відео тих подій розлетілось інтернетом.
Господи Боже милостивий, спаси і сохрани
24-ки заходят и аккуратно очередью с пулемета стреляют все наши бэхи, блядь.
нас грішних. Господи Боже милостивий, спаси і сохрани нас грішних.
Зараз Олександр теж служить. Каже, для нього війна, яка триває 10 років, почалася саме тоді.
Да, ми туди приїхали, до речі, як підкріплення. Приїхали тоді після нападу. Ну, я як медик займався упізнанням тіл, ну і роботою вже безпосередньо з загинувшими хлопцями. Мені вже 47 років, я маю четверо дітей, старшому сину 25 років в цьому році. Я хотів би, щоб це була війна наша, а не наших дітей.
Біля стели загиблих за Україну і її єдність зібралися родичі військових, які віддали своє життя, захищаючи державу. Представники міської та обласної влади, військові та силовики поклали квіти до стели та розійшлися.
І також, щоб зібрати людей і навіть не сказати ні слова, вибачте мені, це не вшанування. Це просто іздівательство над нашими, над мамами, ви розумієте? Що такого не бачила.
Болить тільки матерям, рідним тим, чиї поховали своїх дітей або зникли безвісті, родичам боляче, і то не всім.
Павло Мельничук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини Луцьк.